Туреччина один з лідерів виробництва і мікроавтобусів, і автомобілів, але ж це не турецькі якісь марки, це просто західні, які виробляються в Туреччині.
Ну, у нас теж була Деу.
Ну, це теж на застарілій базі. Тобто намагання було на чомусь старому, що можна було дешево утилізувати те, що вже там напрацьовано було на Заході. Їм просто нема куди було дівати. Ну і в Південній Кореї ці ж там старі ці опелівські двигуни. Ну і намагання просто заробити більшу маржу. А сам підхід був невірний. Але я просто повертаюся до того, що чому не було попиту на високоякісну сталь, тому що не було внутрішньої промисловості. Нема внутрішньої промисловості, нема попиту на сталь. Внутрішню високоякісну на лист, да.
Ну, тобто на лист, скажімо, там. Ну.
А нема цього попиту, значить експорт на експорт воно теж не піде. От воно все і до таких от сировинних циклів і опустилось. І фактично ми зараз перебуваємо в стадії майже остаточної амортизації цього потенціалу. Свій історичний шанс в цьому плані ми майже повністю втратили. Цей потенціал амортизований на 70, приблизно 75-80%. Тобто ще залишилось 20% потенціалу. Ну, тепер треба шукати інвестора, який би співмірно міг інвестувати в українську економіку стільки, скільки було інвестовано під час створення цих територіальних виробничих кластерів за часів Радянського Союзу. Ну, за моїми оцінками, я там колись аналізував, сукупні інвестиції, капітальні інвестиції, оце валове накопичення основного капіталу, воно, якщо перерахувати в сучасні грошові одиниці, приблизно трильйон доларів.